Чия мудачка, бо визначила стать своєї дитини. Вибачте, якщо назва не дуже вдала. Мені важко було придумати щось зрозуміле. Сподіваюсь, що це не вводить в оману. Отже, почнемо. Мені двадцять сім років, жінка, моєму чоловіку двадцять вісім років. Ми одружені вже чотири роки. З його батьками, особливо з матір'ю, у мене ніколи не було проблем, але ми ніколи не були близькими чи однодумцями. Ми завжди ладнали й були ввічливими. Тема нашої майбутньої сім'ї піднімалась роками. Мій чоловік останній серед своїх братів і сестер, хто матиме дітей, бо всі інші мають хоча б одну дитину. У сім'ї жартують, що якщо наша перша дитина буде дівчинкою, її не приймуть, бо всі інші спершу народили хлопчика. Мені цей жарт ніколи не подобався, але я сміялась, щоб не починати сварок і, можливо, просто була надто чутливою. Перемістимось на кілька місяців назад, коли ми почали намагатися. Мені знадобилось близько трьох місяців, щоб завагітніти. Ми відслідковували цикл і займалися сексом у заплановані дні для найкращого шансу. У моїй сім'ї є проблеми з безпліддям, а ми з чоловіком мріяли про велику сім'ю, тож я хвилююсь, що починаємо надто пізно. Коли я завагітніла, ми були у захваті. Ми мали типові розмови про немовля, імена, теми для кімнати, передбачення статі тощо. Він казав, що хоче сина першим, щоб він був сильним старшим братом для молодших та продовжив сімейне ім'я. Це для нього велике значення, прищеплене батьками. Я ж казала, що хочу донечку, з якою можна вдягатись однаково. <laughs> Все. Це, це, це все? Просто вдягатись однаково. Ну, типа... Понятно, що це не тільки єдина причина, але, бля, він якось описав, що хоче сина першим, щоб він був сильним старшим братом для молодших та продовжив сімейне ім'я. А вона, ну, щоб вдягатися можна було однаково. <laughs> Бля. Окей, йдемо далі. Це стало жартівливим змаганням. Він називав немовля сином, я донькою. Приблизно за тиждень до У З Д я знайшла в інтернеті прикмети та зробила нам таблицю, щоб перевірити, хто виграє наше маленьке парі. Туди входили тест з каблучкою, китайський гороскоп, частота серцебиття, харчові бажання тощо. Результат був п'ятдесят на п'ятдесят, що зробило нас ще зацікавленішими в справжньому результаті. Наступного тижня ми пішли на прийом і дізналися, що у нас буде дівчинка. Ми обоє були в захваті. Чоловік трохи засмутився, що програв парі, але сказав, що щасливий виховувати доньку разом зі мною. Того вечора ми подзвонили родинам, щоб поділитися новиною. Після дзвінка його родині мама попросила поговорити з ним наодинці. Я пішла спати, а вони говорили понад годину. Вранці я прокинулась одна. На тумбочці чоловіча записка, що ввечері хтось приїде забрати його речі.
Я одразу подзвонила йому, але виявилось, що він мене заблокував. Тоді я подзвонила його матері. Бля, що ж там мамка такого розказала? Ну як це можливо, щоб отак просто в моменті він просто собрав речі і спетляв? Як? Що вона могла розказати там? Даже дело не в том, тут дело в том, що він повівся. Сразу, бля, мені інтересно, що вона розказала. Вона взяла слухавку з першого разу і, не давши мені сказати ні слова, почала мене обзивати маніпулятивною сукою. Я спитала, що я зробила, і вона сказала, що я зруйнувала репутацію її сина своїми неприйнятними діями. Я вислухала її, а потім спокійно спитала, що, бля, вона має на увазі. Вона сказала, що документи на розлучення вже готові, і я не отримую шанс розірвати їхню сім'ю, як нібито планувала. Я знову спитала, що, бля, вона має на увазі. Тоді вона сказала, що мій чоловік іде від мене, бо дитина дівчинка. Так от нахуй. Нам, блядь, цього непотребства не надо, блядь. Сразу в урну нахуй.
О, ні. Що сталося? Співчувати. Поганий новина. Це не хлопчик. Де смітник? Ні, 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 ні.
Чо, блядь? А ну, далі. Я була шокована. Я пояснила, що стать визначається не мною, а його хромосомою. Але вона сказала, що має докази, що я навмисно обрала дівчинку. Вона звинувачувала мене, що я змусила його зайнятися сексом у конкретний день, коли китайський гороскоп вказував на дівчинку. Вона навіть питала про позицію, в якій ми зачали, і хвалилася, що син їй усе розповів. Мовляв, ця позиція дає шістдесят відсотків шансів на дівчинку. Отак от, блядь. Боже, це геніально, сука. От позиції, боже, яка тупа людина, це піздець. Реально тупа, в прямому смислі цього слова. Вона вообще ніхера не понімає в біології, блядь. Вообще ніхера. В цих всіх хромосомах, в цих всіх... Боже, блядь. Каже, от пози залежить. Угу, угу. А якщо ще форточка була відкрита, то що виходить? А, дитина там, ну, типа, з голубими глазами буде, чи якось там це. Або якщо кран включить, щоб вода текла, то що, в неї хвіст може вирости, блядь? <laughs> Що, які ще можуть бути приколи? Що можна добавити лишнього? Чи можна третю ногу якось добавити, чи другого пісюна якимось образом, блядь, якщо цей е, під чохол положить е, пір'їну, а телефон положить під подушку во время сексу, це може вирости ще е, третя нога. Тако, такий варіант. Нормально буде?
Фу, бля. Вона закінчила тим, що назвала мою любов до свого прізвища огидною і радіє, що позбулася мене та моїх маніпуляцій. Потім вона кинула слухавку. Відтоді я не спілкувалась із чоловіком вже понад місяць. Він заблокував мене всюди. Мені здається, що це не зовсім його вибір, але він дорослий чоловік, тож важко повірити, що мама так керує ним. Я живу у сестри, і вона каже, що можу залишитися скільки захочу, але я думаю зняти своє житло, можливо, навіть в іншому штаті. Що мені робити? Пакувати речі і рухатися далі, чи продовжувати намагатись зв'язатись із чоловіком? Будь-яка порада буде корисною. <laughs> Боже, мені так жалко цю людину, сука. Даже якщо вона помириться з чоловіком. Ви представте, як легко ним маніпулювати. Мамка навтирала йому, що через те, що вони займалися сексом в определенній позиції, може народитися определенна стать. Хлопчик чи дівчинка. Сука, це яким треба бути ем, недалеким, щоб таке повірити? Як? Але він повірив, сразу повірив. Блядь, це вообще ужас. Тут, тут два варіанти. Або мамка просто не хоче реально портити репутацію і придумала цю всю чухню, щоб він повівся і кинув її. Або вона реально така тупа і вірить, і син у неї такий дебіл, блядь. Я не знаю. Давайте подивимося, що було далі. Оновлення. Через два дні. Дякую всім за любов і підтримку. Це дуже багато для мене зараз. Також хочу додати, що бачила кілька коментарів про те, що мою історію нібито скопіювали. Мені боляче думати, що хтось інший міг пройти через щось подібне. Моє серце з ними. Ще я мала згадати з самого початку, що в мене було відчуття, аби записати розмову з свекрухою, тож у мене є цей запис, якщо він знадобиться в майбутньому. Я планую спробувати перехопити чоловіка, коли він виходитиме з роботи наступного тижня. Я хочу почути його версію історії. Я вирішила, що навіть якщо буде шанс врятувати наші стосунки, я зміню своє прізвище на дівоче, а донька візьме моє прізвище, або принаймні матиме подвійне. Можете називати мене феміністкою чи як завгодно, але це не обговорюється. Також я вимагатиму багато меж між мною і його матір'ю, і вона не буде в житті моєї дитини, поки не зможе щиро вибачитись переді мною і змінити своє ставлення до нас. Ну, я согласен, да, надо. Блять, я вообще не знаю. Я не знаю, як можна після такого було б жити з такою людиною і, в смислі, з його матір'ю. Те, що він повівся, блядь, це, звісно, мене поражає. Я не знаю. Він же дорослий мужик. А окей, а ну, це ж було не В тисяча чотириста п'ятдесятому році, правильно? Коли не було інтернету, коли не можна було банально загуглить, блядь, це питання. Це дві тисячі двадцять другий рік. Типа, наскільки я помню, та тоді був інтернет. <laughs> Ти чо, мужик, блядь? Від дитини і жінки відказався, тому що мама тобі, блядь, навішала хуйні. Я в шокі. Друге оновлення. двадцять перше липня дві тисячі двадцять другого року. Вау! Чесно кажучи, я взагалі не заходила на Reddit після останнього оновлення. Бо, ну, виношувати дитину і так важко, а ще додати моє божевільне життя зверху. Але сьогодні я отримала сотні листів з Reddit і зрозуміла, що історію десь поширили, бо вона різко стала популярною. Тож, раз вас тепер так багато, я повинна дати вам оновлення. Сподіваюся, я зможу викласти це так, щоб було зрозуміло. Хоча минуло кілька тижнів з моменту, як усе сталося, я досі в шоці й не можу зібрати думки. Спишемо це на мозок вагітної і зробимо вигляд, що моє життя не розвалюється просто зараз. Мені вдалося зловити чоловіка, коли він виходив з роботи, і почути його версію, як я і хотіла. Як і підозрювала, він зізнався, що був радий доньці, але після розмови з матір'ю вона змусила його піти і заблокувати мене. Його мати вже мала готові документи на розлучення. Я намагалась сказати йому, що ми можемо це виправити. Ми могли б виховати доньку разом, далеко від його матері. Знаю, це звучить наївно, але я росла без батька і сподівалася, що донька матиме інший досвід дитинства, ніж я. Це не знецінює мою маму, вона сильна жінка, і я сподіваюсь стати хоча б наполовину такою для своєї доньки. Але чоловік не хотів нічого чути. Він сказав, що зрозумів, якою підступною, маніпулятивною та аб'юзивною я була весь наш стосунок, і хоче розлучення. Він сказав, що без проблем віддасть мені повну опіку над тим, що росте всередині мене. Тоді я втратила всю надію. Та пішов він у дупу, я спокійно виховаю цю дитину сама. Цього і так достатньо, але ось справжня вишенка на торті. Мені подзвонила дружина брата мого майбутнього колишнього. Ми завжди були близькими, і вона була моїм порятунком під час вагітності, даючи поради. Вона сказала, що під час сімейної вечері почула, як свекруха та чоловік планують застати мене зненацька в суді та забрати повну опіку. Я розлютилася, аж бачила червоне. Одразу подзвонила свекрусі та зажадала поговорити із чоловіком. Все, що він сказав, що зрозумів, нібито не хоче, щоб його нащадків виховувала маніпулятивна виродка, і що навіть якщо він її не хоче, то, можливо, зможе полюбити знову. Що у цього кента в голові, я взагалі не понімаю. То він її не хоче, тому що він хоче хлопчика, хоча він був радий дівчинки, окей, він не хотів дівчинку, тому що жінка підстроїла.
Щоб у них появилась дівчинка. Тепер він її хоче, хоч і не любить, но може полюбить, но просто забере в неї, ну, типу, щоб вон їй не була вона. То есть, я даже не понимаю, що происходит, чесно кажучи, тому що по факту мамка не проти дитини вже, получается, а проти тої подруги изначально, тому що документи на розлучення були вже готові, так що вона це все давно вже планувала і спеціально підстроїла. Я не знаю, що робити. Знаю, що маю сильну позицію в суді, але боюся, що вони виграють і заберуть у мене все. Мене до сліз лякає думка, що донька виростатиме там, де її не любитимуть. Навіть якщо опіка буде п'ятдесят на п'ятдесят, я не матиму контролю над брехнею, якою вони будуть її годувати. Мої емоції скачуть, тож залишу все на цьому. Дякую всім за любов і підтримку мене та моєї донечки. Інтернет дійсно може бути дивовижним місцем. Редагування. Додаю, що брат мого чоловіка з дружиною планують відійти від сімейного кола після того, як побачили, як мене принижували. У них є донька, і хоча її прийняли, бо вона не була первістком, їм некомфортно з мізогінією в родині. Також, я не знала, що розмістила це в подкастному сабредіті. Якщо хтось надішле мені посилання послухати, буде цікаво, але прошу, без негативних деталей, моє серце цього не витримає. Ну а далі, любі друзі, чоловік цієї жінки залишив коментар під оригінальним постом. Давайте почитаємо. Що з тобою, Аспен, блядь? Я любив тебе і я любив нашу доньку. Ти виставляєш мене якимось, блядь, лиходієм, і жоден з цих тупоголових людей в інтернеті не бачить крізь твою брехню. Маніпуляція в найкращому виді. Ти була такою сукою протягом усього нашого, блядь, фальшивого стосунку. І коли ми намагалися завести дитину, все крутилося тільки навколо тебе. Не можу повірити, що мені знадобилося стільки часу, щоб побачити всі ознаки. Ти була одержима своїм тупим календарем, і ми майже ніколи ним не користувалися. Ти завжди казала, що я не в настрої, або ми вже робили це вчора, я надто втомлена, можемо пропустити день. Це ніколи не було про мене чи мої почуття, а коли ти завагітніла, це стало ще більше про тебе. Я більше не їм яєць, вони викликають нудоту. Я не хочу йти на недільну вечерю, я не в настрої сьогодні. Давай не будемо їсти суші на вечерю, бо це шкідливо для дитини.
Я був, блядь, таким добрим до тебе, Аспен. Я буквально пестив тебе, як якийсь клятий принц на білому коні. І ти ніколи цього навіть не визнавала. Не можу повірити, що ти тягнула мене всі ці роки. Йди ти, йобана твоя дитина. Мене нудить від твоїх ігор. Не можу повірити, що я дізнався про цей пост з подкасту, який слухає моя дівчина. Ти зрадила мене ще місяць, і ти втратиш все, як і я. Побачимось у суді, суко. Ніхуя собі. А, нормально, нормально. Такий розйобчик ніхіровий. Нічого не можу сказати по поводу цього. Він дуже емоційний, це, мабуть, дійсно, що я можу сказати. Ем, ти зрадила мене? Що, в смислі, це типу, в общем, в принципі, зрадила, що тим, що підстроїла, що дитина, дівчинка родиться. Е, у нього вже є дівчина, да? Mm, угу, угу. Mm, інтересно, інтересно. Пестив її. Угу, угу, угу. Хорошо, хорошо, хорошо. Mm, я не в настрої сьогодні, давай не будемо їсти суші на вечерю, бо це шкідливо для дитини. А, ну, вроді би... М- суші, наскільки я знаю, там риба, да? Е, у нас є знакома, ми їхали в суші-ресторан, там сиділи, кушали, і вона рибу не їла сиру, тому що там щось вредно вона для вагітних, да? Тобто, хм, ну я не бачу прям колосальних якихось таких претензій по факту з його сторони. Я не в настрої, ми вже робили це вчора, я надто втомлена. Ну, блядь, вагітна людина, я хуй знаю. Не знаю, коротше, ладно, йдемо далі, не можу нічого сказати. Якусь він трошки пургу наче несе, вроді ні. Вроді да. Третє оновлення. двадцять друге липня дві тисячі двадцять другого року. Дякую вам усім за вашу підтримку. Я вже спілкувалась зі своїм адвокатом про те, як найкраще діяти. І з юридичних причин зараз не можу надавати більше інформації. Але я бачила всі ваші повідомлення і щиро вдячна за всі поради та турботу, які ви надсилаєте нам. У мене дуже хороший адвокат, і ми з малюком зараз у безпеці та будемо в безпеці в наступні місяці. Ще раз дякую вам усім за вашу доброту. Це допомогло мені залишитися хоча б трохи в здоровому глузді під час усього цього і зрозуміти, що я маю право відчувати те, що відчуваю. Ви дали мені справжню спільноту, де люди підтримують мене і щиро бажають мені найкращого. Я виходжу з мережі, поки все не владнається і дитина не народиться. Можливо, я повернусь із фінальним оновленням пізніше, але зараз я зосереджуюсь на своєму здоров'ї та здоров'ї моєї дитини, готуючись до суду. А я думав, що малюк-малюк, типа думав, що вже народила, а ще ні. Добре, йдемо далі.
Четверте оновлення. Потрібна порада. Шукаю поради від мам, які вже пройшли через розлучення. Зараз я проходжу надзвичайно важке розлучення. Мені двадцять вісім, і я майже на тридцять п'ятому тижні вагітності нашою першою дитиною. Не впевнена, чи це через гормони, чи просто через ситуацію в цілому, але я відчуваю сильну тривогу через майбутнє для себе та цієї крихітки. Ми були в шлюбі чотири роки, але знаємося значно довше, і я навіть не можу уявити себе знову у світі побачень, особливо як мама-одиначка. Я не планую зустрічатися найближчим часом, але кожного разу, коли думаю про це, мене охоплює сильна тривога. Я хотіла б мати більше дітей у майбутньому, щасливу й здорову сім'ю, але не можу уявити себе у ще одному серйозному стосунку, особливо з дітьми від іншого чоловіка, після того лайна, яке мій майбутній колишній вчинив зі мною після вагітності. Я ходжу на терапію і намагаюся пропрацювати все, але просто не можу припинити хвилюватися. Розумію, що все ще свіже і мені варто просто пережити цей період, але зараз так важко відпустити. Моє життя повністю зруйнувалося, і я почуваюся так, ніби жила у брехні. Чи хтось проходить через таке? Мені дуже потрібно зараз підбадьорення і порада. І мені її справді дуже жалко, бо... Судя по тому, що вона розказує, вона цього взагалі не заслуговує і... Блядь. Може вона деталі якісь опускає. Ну як так? Ну це дуже, не знаю, странно це все якось. Як люди можуть взяти просто таки йобнуться, блядь, на рівному місці? Що він, що його мамка. Ну що це таке? Якщо вона нічого цього, типа, не замічала раніше, вони були щасливі. Як так може все повернутися різко? П'яте оновлення. п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Привіт усім! Я видалила застосунок на деякий час, але тепер, коли знову почуваюся стабільно, вирішила, що маю дати вам фінальне оновлення. По-перше, я виграла суд. Це був довгий і виснажливий шлях, і я не можу вдаватися в деталі з міркувань приватності та юридичних причин. Але все завдяки Reddit. Хтось допоміг мені знайти чудового адвоката, і все склалося саме так, як потрібно. Я завдячую цим вам, дякую вам безмежно. По-друге, я народила свою чудову донечку всього кілька тижнів тому. Вона ідеальна і саме те, що мені було потрібно. Діти лікують душу більше, ніж можна собі уявити. Я б не впоралася без своєї сестри, яка підтримувала мене на кожному кроці. Останнім часом я отримую багато повідомлень та запитань, тож намагатимусь відповісти на все, що зможу. Життя з новонародженою. Але знайте, що я вдячна кожному з вас за нескінченну підтримку.
Я щиро вірю, що цей застосунок врятував моє та моєї донечки життя. Коментарі. Коментатор. Як відреагувала твоя колишня свекруха, коли ти виграла справу? Автор. Її реакція була жалюгідною, м'яко кажучи. Вона ридала безконтрольно і обзивала мене всіма можливими образами, коли я йшла. Мені було соромно навіть дивитися. Суддя з першої секунди не терпів її маячні. Дуже задовільно, м'яко кажучи. Лол. Коментатор. Чи має твій колишній п'ятдесят на п'ятдесят прав? Чи в тебе повна опіка? І чи він взагалі може бачити її без нагляду? Автор. У мене повна опіка, він не має жодних прав на неї взагалі. А, круто. Це, це, ну, це, ну, типа як ідеальний исход назвати? Ідеальним ісходом те, що вона, мама, а, ця одиночка без е, чоловіка, а дочка, соответственно, полусирота. Це не ідеальний исход, конечно же. Це вообще не ідеальний. Но лучше будь без батька, чим з такою чепухою, блядь. Це, сука, не знаю, що там з цим мужиком. А, судя по опису, він дуже сильний неадекват. Не знаю. Мамка, блядь, той ще фрукт. Сімейка, піздець, вони, ну, я не знаю, про них... Ну, вона написала ж в началі історії, що у них було все нормально, вроді, вони общалися, і вроді не були прям друзяшки, блядь, друзяшки, да, але нормально, нормально було, блядь, нормально. Але потім оказалось, що вона вообще вже приготовила, блядь, і документи на развод, і настроїла чоловіка, отакого просто за один, за одну годину розговора все майбутнє і минуле життя просто, блядь, забулося, перекрутилося, змінилося і просто зруйнувалося. Як? Як так можна? Що вона йому розказала, блядь? Ого. Ну, не знаю. Такий він, в моїх глазах він чисто, блядь, чуфяк, тряпка і ничтожество. Тому що так быстро повестися на цю всю лапшу від мамки, кинуть свою жінку з дитиною. Не знаю. Дроч він, коротше. Він дроч за те, що кинув свою дочь. А ви, товариші, молодці, за те, що подивились цю історію до кінця, послухали. Напишіть свою думку, що ви думаєте з приводу цієї всієї ситуації, з приводу цієї мамки, що вона, блядь, вообще себе представляє. Чи були у вас знайомі такі, чи у вас історії подібні є. Пишіть свої історії в коментарях, не стісняйтесь. Мені цікаво почитати. Дякую вам всім. Не забувайте ставити мені лайки, підписуватись на канал, теребони колокольці. Обов'язково дивіться решту відосів. Там є класні відоси, вам понравиться. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела, там є мій Instagram, там є посилання на Mindly. Переходьте, там все є. Ставайте моїм спонсором та дивіться відео першими. І я вас всіх люблю, обняв, поцьомав, припідняв. Побачимось через день. Всім па-па!